Ви коли-небудь бачили, що одні люди заходять в кімнату, у них максимальна увага, а у інших ні? Взагалі, чому так? Це про харизму, але ж які причини бувають такого, що браку харизми? Саме перше, звісно, самооцінка. Тобто, якщо ми не відчуваємо цінність самого себе, інші люди також це не будуть відчувати. Друге, це невміння виражати свою точку зору або небажання. Тобто я краще постою десь там в куточку і тому подібне. І третє, це те, що ми не вміємо затримувати на собі увагу. Але взагалі, як допомогти собі підвищити цю харизму? Саме перше, це має бути контакт очима. Тобто ви тільки як заходите в кімнату, зразу контакт очима з якоюсь людиною, посміхаєтесь, потім інший. І взагалі протягом цілого якби цього якоїсь там події старайтесь максимально бути відкритими і посміхатися. Далі друге — це жестикуляція. Тобто ви повинні внушати, якби, знаєте, довіру до інших людей, тобто бути відкритій позі, тобто не ховати руки, не горбитись, не дивитись в підлогу, а максимально розпрямитись, максимально, знаєте, так задіяти своє тіло, що ви відкриті до інших людей, що ви готові спілкуватися. Далі третє — це тон, тобто, точніше, голос. Він має бути, знаєте, не таким швидко, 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 це має бути спокійний, спокійний і такий, знаєте, можливо, в деяких моментах такий глибокий голос, так? Ви говорите до інших людей в цій ситуації. І далі треба говорити не монотонно. Тобто ви стараєтесь додати якогось емоційного забарвлення до своєї, там, не знаю, якоїсь такої, не знаю, якоїсь розмови і тому подібне. Тобто не так, все було добре, я гарно, да, все добре, моя мама теж все добре, а вона все добре, моя мама дійсно прекрасна, вона там те, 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 те. Тобто максимально емоційно забарвлювати. І спробуйте ці техніки, і ви побачите, що інші люди будуть більше звертати на вас увагу і більше відкликатися, і більше бажання якби з вами комунікувати.